На розлогих схилах Подільської височини за сорок сім кілометрів від обласного центру розташована Жмеринка. Місто обласного підпорядкування, велика вузлова залізнична станція правобережжя України. На освітній карті міста існує незвичайний, цікавий, не схожий на інші, красивий заклад, що називається навчально-виховний комплекс Загальноосвітня школа першого-третього ступенів «Gymnasium».
Наша гімназія – це інноваційний навчальний заклад, де утверджується інтелект української нації, де учням створюються умови для реалізації здібностей на терені пошукової діяльності. Навчальний процес спрямований на формування життєвої компетентності випускника. Концепція діяльності гімназії базується на розвитку творчої особистості кожного учня, соціальної адаптації, володінні іноземною мовою, знанні інших мов, використанні інформаційно-комунікативних технологій в навчальній діяльності. У нас незвичайне все, і навіть історія.
Всім добре відомо, що тільки творчий учитель може виховати творчу особистість. У нашому навчальному закладі сформувався професійний, творчий і невтомний педагогічний колектив. Генератором ідей та невтомним двигуном, який не дає зупинятись на досягнутому, є адміністрація школи. Gymnasium – це можливість навчатися та спілкуватися з найкращими педагогами, закоханими у свою справу. Вчитися не просто наук, а здобувати духовні, загальнокультурні скарби. Вчитися та жити у гімназійному середовищі – це вчитися жити за найвищими орієнтирами. Провідною ідеєю гімназії є розвиток здібностей, обдарувань і талантів дітей. Щоб реалізувати основну мету діяльності гімназії, розпочали зі створення необхідного пошукового середовища для навчання талановитої та здібної молоді, залучення її до пошукової роботи. Іоанну Златоусту належать слова «Все є другорядним порівняно з дітьми». І тому найбільший наш скарб – це навіть не педагоги, а діти, вихованці, учні. Наше завдання полягає в тому, щоб дбайливо ростити нові таланти, знаходити здібних, талановитих, обдарованих дітей, починаючи з наймолодшого віку, і створювати умови для розвитку їхнього природного творчого потенціалу. На це спрямована програма «Обдарованість».
Учителями використовуються цікаві програми з англійської мови в першому класі, з хореографії в початковій школі, основ комп'ютерної грамотності в прогімназійних класах, з англійської та української мов в гімназійних класах. Під час уроків вчителі приділяють велику увагу самостійності учнів та їхній творчій активності. Школа – священна домівка, в ній велика наша родина, велика наша сім'я. І в кожного свої шляхи, дороги. Але якщо вже твоя доля торкнулась крилом Жмеринської школи-гімназії, повертатимешся до неї знову і знову. Школо моя, рідна школо, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі світи. Знаходимося в постійному творчому пошуку, бачимо зримі шляхи втілення новацій в освіті. Тож широкої, довгої та світлої тобі дороги, рідна школо. Віват гімназія!